Я отець сказав, я скажу. Не боюсь. Тихо. Можна говорити до завтра. Тихо. Ми сьогодні, ми сьогодні приїхали на запрошення з громади села Лобачівка. І ми
Ну, ну. А що вам ще більше треба?
Роман, я не можу.
Читайте, читайте.
Розпорядження від двадцять сьомого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року на підставі звернення протоколу загальних зборів Свято-Троїцької релігійної громади села Лобачівка Горохівського району від двадцять четвертого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року парафія прийнята в клір Волинської єпархії Православної церкви, митрополит Луцький Волинський. Амінь. Все. Є закон України.
Як
Як заслужили, то все.